У сиву давнину, коли навколо буяли дивовижні дерева, квіти, трави, їх пахощі розносив вітер, наповнюючи все навколо цілющим бальзамом, коли в сонячному промінні купалися і перешіптувалися верхівки дерев, а лісове птаство створило мелодійний хор і своїм співом зачаровувало всіх лісових мешканців. Це дух Карпат, навіяний легендами та міфами. Найцікавіше в соло-мандрівках – це ночівля. Адже це не тільки облаштування побуту, а й боротьба з власними страхами, пов'язаних з самотністю. Вечоріє. Отож, розкладаємо намет неподалік села Максимець в підніжжі Горганських гір. І час готувати вечерю. Звідси можна потрапити на безліч вершин, таких як Велика Мала Сивуля, Ігровець, Висока та багато-багато інших вершин центральних горган.
Ну що, котики, ми на Сивулі, на великій Сивулі. Це важливо, тому що є мала Сивуля, а є велика. І дивіться, яка краса навколо.
Гора Велика Сивуля є найвищою вершиною Горганського масиву. Її висота 1836 метрів над рівнем моря. А тим часом повертаємося до приготування вечері. Традиційно використовую газовий пальник. Ну що, котики, добраніч. Надіюсь, ніч буде спокійна. Завтра буде гарний раночок, красивий, з кавою. Па-па. Тихий сон по горах ходить, за рученьку нічку водить, і шумлять ліси все тихше, сон малих звірят колише. Не шуміть ліси зелені, спати йдіть вітри студенні.
Так буває, про щось ти мрієш, а воно візьме й насниться.
А тим часом мої пригоди продовжуються. І я вирішила пройти ще один маршрут. О, і ви не повірите, надзвичайно красивий, надзвичайно дикий. І це не хом'як, якщо хтось подумав, побачивши ці каміння. Я йду на маловідому гору Полєнський. Народ, я вам скажу, таку глуш в Карпатах я зустрічаю вперше. Головне, ведмедя не зустріти.
До підніжжя гори Полєнський ведуть мальовничі райштоки то греготами, то кедровими лісами. Часом повалені дерева ускладнюють рух. Раніше тут були джерела, але цього літа вони всі пересохли. Ця ділянка маршруту, як і сама вершина, знаходиться в межах заповідника Горгани. Тому тут немає маркованих стежок та туристичних маршрутів.
Непроста дорога, стежка, тобто її відсутність на гору Полєнський. Тому йду без стежки просто в лоб звідти, то треш, народ. Не повторюйте таке в реальному житті, бо то дуже важко і, можливо, трошечки ризиковано, але якось ця така впертість, типу, не дає можливості вчасно інколи зупинитися. Фух. Ось там добушаночка, ведмедик, східні горгани. Якщо ви думаєте, що туризм – це релакс, відпочинок, враження, гарні фоточки, подивіться на мене. Фоткайся зараз, загнана конячка. Це капець. Так, але так, гарні краєвиди. Ось там вже, походу, вершина.
Гора Полєнський – одна з найбільш важкодоступних гір в Карпатах. Її висота становить 1693 метри над рівнем моря. З її вершини відкриваються чудові краєвиди на сусідні вершини Козій Горган, яка теж не менш важкодоступна.
На горизонті Довбушанка, Медведиця чи Ведмедиця, там вже Чорногора дивиться. Друзі, вершина гори, якщо сюди будете планувати, розраховуйте, що тут немає ні стежки, ні маркування. А ми піднімалися по каміннях, просто де бачили, там ішли. Це було складно, розраховуйте, що просто не буде. Але вершина красива, гарні краєвиди на всі 360. Ну, десь я навіть скажу, що вона того вартує. Одна з найскладніших ділянок позаду. Фу, злізли з тих греготів, ну я скажу, це ще то випробування, то не дуже просто, мені здається, спускатися такими каміннями, це ще складніше, ніж підійматися. Ну, далі теж непрості ділянки, але що робити? Ніхто не казав, що то буде просто. Здається, що заблукала. Пригоди не закінчуються. Вирішив трошки коригнути маршрут і ось така фігня, малята. Поворот не туди. Добрий раночок. Не дуже ранній раночок, десь 8 година. Важко було заснути, тому довго спала. Але нічого, у мене час є, дуже класна погода. Дуже багато конденсату, треба, щоб намет висох. Перше, що потрібно зробити, це зняти тент і поставити просушити, і поки буду пакуватися, він висохне.
Буде кава. От за що люблю гори, це ще за можливість ось так неспішно попити каву, дивитися на гарні краєвиди, такі гармонії, затишку. Ну, повірте, воно смакує набагато краще, ніж в місті. Рекомендую спробувати. Кава в горах – це щось неймовірне. Ось так гуцули заготовують сіно на зиму, щоб годувати худобу, зберігають в копицях. Ну що, котики, я зібралася, я готова на зустріч новим пригодам. Як мінімум, вибратися з Максимця. Я думаю, що це теж ще той квест, не так просто. Буду йти пішки зараз селом, а далі буду бачити. Можливо, буду добиратися вже додому, можливо, мої пригоди продовжаться. Так що не переключайтеся. Ось так я залишила повний порядок після себе, так як має бути. І в дорогу. Ось така вона, Гуцульщина. Неймовірна, красива, затишна, спокійна, тиха. У мене, напевно, ніколи не закінчаться позитивні епітети.
Кожна мандрівка закінчується, щоб невдовзі розпочатися знову. Цього разу ми побували в самому серці Горган. Там, де маленькі селища ще не зіпсовані цивілізацією, а похід на вершину – це справжнє випробування.